Такі великі знижки обов'язково залучать клієнтів. Я сподіваюся, принаймні, бо мій магазин доведеться закрити. О, це покупець. Добрий день, чим можу вам допомогти? Мені терміново потрібно до туалету. Де він у вас? Він праворуч від відділу любовних романів. О, ні, я ось-ось лусну. Не хочеш луснути, плати п'ять доларів. Можеш заходити. Ну, нарешті. А де ж папір? Гей, можеш подати папір? Гроші вперед. Добре, тримай. Ем, книга? Ну що ж, я не маю вибору. Ось наш заробіток на сьогодні. Чому до нас приходять лише заради туалету? Що я роблю не так? Що це? Воно схоже на форму для льоду. Ось, дякую за папір. Ух ти, це ж Pop It! Я його хочу. Тримайте, стільки має вистачити. Дякую за покупку. Піду проведу нашого покупця. Заходьте ще. Що відбувається? Пану Реднору саме час познайомитися з одним із найголовніших трендів цього року – Pop It. У всіх у руках ці штуки, отже нам час міняти товар та стратегію. Прощавайте книжки і привіт, Pop It. Мамо, навіщо ми сюди прийшли? Мені нудно, коли ми підемо додому. Добрий день. Вау, привіт! Що вам підказати? У нас величезний вибір Pop It різних форм і розмірів. Мені не цікаво. Йому важко догодити. Вау! А ось ексклюзив у вигляді Pop It окулярів є далеко не у всіх. Навіть найвибагливіші оцінять їх належним чином. Я хочу такі ж окуляри, мамо! Добре, без проблем. Тримай. Супер! Тепер я почуваюся найкрутішим. Розійдіться. Ой, привіт, я Ітан. Не хочеш якось потикати Pop It разом? Може, чудовій панянці теж щось сподобалося? Для вас я зроблю знижку. Ти дуже мила. Дозволь подарувати тобі цей букет. Ви прекрасніша за будь-який Simple Dimple. Ти мені теж подобаєшся, але я не розумію, де ти. Ой, що ви, ви мені лестите. Може, повечеряємо разом? Ой, мій хлопчик! Ой, за моїми прорахунками тут не мало бути жодної перешкоди. Яке дивне місце. Невже я бачу Pop It? Як багато цього жахливого винаходу!
Є навіть брелокові? Вітаю, мій попіт-детектор зламався. Я тепер не можу відбирати в студентів ці іграшки. Ну і як його полагодити? Навіть не знаю, чим вам допомогти. Тату, це мій учитель. Він нервовий ще й супротивник попітів. Добре, зараз я щось вигадаю. Пане, дозвольте глянути. Здається, я зрозумів. Вашому приладу дещо не вистачає. Дивіться, це покращена модель. Вона вмить позбавить вас від усіх турбот. Вау, це майже так само приємно, як і розв'язувати рівняння. Добре, усе пішло за планом. Тримайте, обов'язково загляньте в мій магазин попітів. Вам сподобається. Сподіваюся, усе працює. Ура! Нам вдалося надрукувати справжній товар! Наступною справою спробуємо надрукувати поптюб. Не хвилюйся, Трум-Сіті. Ти під моєю охороною. Офіцерові Ніку варто хоча б захистити від крадіжки свій велосипед. Що вже говорити про ціле місто. Ану стояти, нахабний злодюжко! Поверни мій транспорт! Мені на ньому ще до бабусі їхати треба. Ха-ха, не наздоженеш. Це нечесно! Увага всім постам! У мене викрали велосипед. У наш час навіть відійти від свого транспорту на пару метрів не можна. Одразу поцуплять. Яка цікава річ. Чудово, що наш магазин тепер продає і поптюби. Ось візьміть, мені потрібна ця антикрадіжна система. Ура! Новий велосипед у мою колекцію! Що? На ньому ж замок із поптюба. Клас! Ага, попався! Твоя кар'єра злодія сьогодні закінчилася. Усім привіт! У моїх навушниках Pop It ви почуєте найкрутіший біт. На дні винахідника можна побачити безліч химерних ідей, але вразити інвесторів не так просто. Мені не подобається, усе таке примітивне. Хочу представити вам цю чудову сумку, виготовлену з Pop It. Туди можна помістити все, що завгодно. Моє небажання в це інвестувати туди не поміститься. Пані та панове, готуйтеся побачити винахід року. Представляю вам кубик Реднора, неймовірну головоломку. Сподіваюся, у тата все вийде. Ну, що скажете? Нічого цікавого. Обурливо. Ну що, тату, та ці любителі нічого не розуміють у винаходах. Спробуй презентувати їм це. Знаєш, чудова ідея. Забудьте про звичайний кубик та погляньте на Pop It кубик. Тепер це головоломка антистрес. Це ж геніально! Я готова вкласти в це всі свої гроші. Ура! Це успіх! Дякую вам. Мої вітання, тату. Ти став винахідником року. Це не зовсім так. Що ти маєш на увазі? Секунду. Ти та, хто насправді заслуговує на це звання. Це так мило. Люблю тебе. І я тебе.
А колекція антистрес іграшок поповнюється. Добрий день! Вітаю! Щось вам підказати? Хочете, допоможу з вибором Pop It? Я не за цим, вам потрібно сплатити рахунок за електроенергію. Такими темпами антистрес мені знадобиться. Мені боляче віддавати так багато грошей. Та що з вами не так? Треба вигадати бюджетну альтернативу. І в мене з'явилася ідея. Акція! Міняємо Pop It на спінери. Від такої привабливої пропозиції мало хто може відмовитись. Я теж хочу Pop It! Тату, що відбувається? Незабаром я тобі все покажу. Емілі, стань за касою замість мене. Вибачте, але це все. Акція закінчилася. А ось і мій геніальний винахід. Представляю тобі альтернативний спосіб видобутку енергії. Він навіть може зарядити твій смартфон. Гаразд, давай перевіримо. Бачиш, заряджається. Вау, і справді. Чим швидше крутяться спінери, тим більше енергії. Тату, мені здається, що вже вистачить, зупинись. Він уже зарядився. Ой, я що, зламав його? Так незручно вийшло. Тримай, сонце, це тобі. Вау, дякую, тато. Так, це мені не треба. Який класний чохол. У нас сьогодні батьківський день. Давайте привітаємо пана Картера. Привіт, діти! Хочете стати такими ж крутими, як і я, і боротися зі злочинністю? Тоді вибирайте кар'єру поліцейського. Здається, така перспектива їх не надихнула. Я знаю, як їх розвеселити. Ви заарештовані за те, що ставили бідним дітлахам двійки. Робота пана Картера сповнена сюрпризів. Ха-ха-ха. Беріть до уваги, поліцейський чудова професія. Нам дуже пощастило, що пан Грін вирішив надати нам час. Не в кожному коледжі на День батьків прийде справжній астронавт. Я був на місяці, бився з прибульцями і бачив чорну діру. Головне бути сильним духом та фізично. Так, ці діти не особливо вразливі. Але якщо це не стосується Pop It, усім вітання! Чудовий маєш вигляд! Дякую, сонечко, за підтримку. Так як я власник магазину попітів, я роздам кожному по одній антистрес іграшці. Тобі Pop It і тобі теж. Вау, який він крутий! Хочу в майбутньому стати таким, як він. Гей, взагалі-то я проти попітів у моєму класі, вони мені не подобаються. О, правда? Ну нічого, я для вас маю окремий подарунок.
Вау, книга? Для мене? Щиро дякую. Це ж рідкісне видання, в ній навіть є Pop It? Фу, ви мене розіграли! Ха-ха-ха, це навіть крутіше, ніж коли пан Картер заарештував пана Янга. А у нас сьогодні багато замовлень. Ну що, поїхали? Приємної гри з Pop It. Який же я радий, що наш бізнес пішов угору. Гей, чому каса не відкривається? Куди ж я гроші ховатиму? Цікаво, що це був за шум? Каса зламалася. Хм, маю гарну ідею. Вітаю! Добрий день! Оце так! А моя каса має крутий вигляд. Тепер працювати буде не так нудно. Кнопки Pop It так захоплюють, що навіть пан Реднор на якийсь час забув, що це каса, а не справжня антистрес іграшка. Гей, я ще тут! Ой, вибачте, щось я відволікся. Ось ваш чек і Pop It. Скільки, скільки? Ох, моє бідне серце! Що там таке? Ой, а чек справді довгий. Схоже, через мій антистрес людина відчула стрес. А ти хотів би, щоб хтось із твоїх батьків володів магазином антистрес іграшок? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!